Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У мережі завірусилося відео з екс-нардепом Олегом Ляшком та його охоронцем Євгеном Степанюком.
Хороши, девчатка, девчоночка, темные ночи. Я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти. Я давно с тобой отдам все на свете. Девчонка, девчоночка, темные ночи. Я люблю тебя, девочка, очень.
Нещодавно дружина запідозрила його у замаху на неї та її охоронця, які розважаються у караоке співом російської попси. Нині обидва є військовослужбовцями. Українці просять в Залужного, аби ці немічні зняли форму та написали рапорти. Чому хтось не вилазить з окопів, а хтось бухає в тилу в караоке, робить вигляд, що воює. Слід зазначити, що невідомо де та коли зроблено відео. Один із інтернет-користувачів розмістив його в коментарях під останнім постом Ляшка на його сторінці у Фейсбуці. Реакція екс-нардепа наразі немає. Олег Ляшко та його охоронець не вперше опиняються у центрі скандалу. Так, у 2019 році вони стали фігурантами справи про напад на нардепа Андрія Геруса. А 2020 року чоловік, схожий на охоронця Олега Ляшка, під час дорожнього інциденту погрожував іншому водієму пістолетом. Нагадаємо, що минулого року Олег Ляшко потрапив у ДТП, заявивши, що бики на двох броньованих авто порушили правила дорожнього руху, поїхавши на червоне світло із включеними проблисковими маячками. Ними виявилися СБУшники, які поверталися із фронту. У нашому автомобілі було четверо людей, двоє постраждалих. Мене і водія врятували подушки безпеки. Якби не вони, могло б бути набагато гірше, повідомив Ляшко, який заявив, що їхній добровольчий підрозділ повертався з Чорнобиля. Він стверджує, що ще одна машина, яка порушила правила, втекла з місця ДТП, а також виклав відео, зняте після аварії. Під цим постом інтернет-користувачі влаштували жваву дискусію. Одні підтримували радикального Ляшка, інші критикували за піар. В той же час українська снайперка Євгенія Емеральда розповіла, як і де воював її чоловік Євген Степанюк, який понад 6 років охороняє екс-нардепа Олега Ляшка, нині робить це на фронті. Про це жінка сказала в інтерв'ю журналістці Аліні Доротюк. За словами снайперки, Степанюк до вересня минулого року жив у Києві. Після кількамісячних навчань у Дніпрі повернувся до столиці. До вересня 2022 року він перебував весь час у Києві, хоча він мені при знайомстві казав, що він військовий ЗСУ, хоча, як виявилося, він тоді ним не був. А потім він поїхав у Дніпро на навчання приблизно на 3 місяці. В грудні він вступив до лав ЗСУ, уточнила снайперка. Примітно, що дата навчання Степанюка збігається із жовтневою заявою екс-нардепа про вступ до лав ЗСУ. Також вона військова Розповіла, що її чоловік жив майже весь час з нею у Києві та наказував зберігати це в таємниці. Ми весь час жили разом. Тобто він їздив до Харкова раз на тиждень на декілька днів, а потім повертався додому і весь час перебував в Києві. Мені заборонено було про це казати, наголосила військова. Крім того, за словами Емеральда, Степанюк отримував високу зарплатню, поки сидів вдома. У мене є багато фото і відео на телефоні, які є свідченням того, що людина дійсно перебувала весь час у Києві, попри те, що вона отримує найвищу зарплатню ЗСУ, наче з нуля не вилазить. Також є багато свідків, які бачили цю людину постійно у Києві. У ЖК є відеоспостереження. Сусіди це підтвердять, зізналася Емеральда. До слова, Емеральда відмовилася коментувати, чи справді Олег Ляшко воює, аргументувавши тим, що це її саму не стосується. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.